двадцять третього вересня відбулося найочікуваніше і найяскравіше свято студентства – дебют першокурсника. Студентів перших курсів цього дня радо зустрічали у мальовничому куточку Київської області, дитячому оздоровчому таборі «Лісовий».
МАУП є кращим серед вищих навчальних закладів України. Бути маупівцем – це честь. Отже, аристократи становища повинні бути аристократами духу, що є запорукою становлення могутньої держави України. Вони мають стати самостійними, активними громадянами незалежної України.
Із словами привітання до студентства звернувся проректор з наукової та виховної роботи Микола Головатий.
Дітей, які приїхали з усіх інститутів, я вітаю. Я люблю такі заходи, тому що людина найперше не просто вчиться, вона перебуває у певному колективі. Вона чотири роки чи більше, а у нас є такі, хто починав навчатися в ліцеї, потім в технікумі, і ті, хто навіть вже закінчив аспірантуру і докторантуру. Але найперше навчитися товаришувати. Мені дуже приємно сказати і про те, от я дивлюсь на людей іншого кольору шкіри, які серед вас є. Це молоді громадяни інших країн, а в нас в академії сьогодні навчається понад півтори тисячі студентів більш як з тридцяти країн світу.
На завершення лінійки усі присутні заспівали гімн академії. Далі на студентів чекала справжня несподіванка. Вперше в історії академії на дебюті першокурсника було проведено інтелектуально-розважальну гру «Реальний студент», в якій кожен зміг показати, на що він ладен. У грі взяли участь команди від кожного інституту академії, а також технікуму та коледжу. У конкурсних випробуваннях першокурсники показували свою ерудованість, спортивні здібності, креативність та вміння працювати у команді.
Ну, вже сам початок цього дня був дуже досить цікавим. Саме ці спортивні змагання були досить неочікуваними. Це було досить вражаюча подія. Найбільше мені сподобався конкурс із передачею соку, тому що це була справжня командна гра, коли намагалися всі один одного підтримувати, всі були як одне єдине ціле.
Я дуже рада, що я сюди приїхала. Дуже весело, цікаво. Мені дуже сподобалась ця гра і, здається, вона приживеться, показати, як студент може себе проявити не тільки як інтелектуально, а й спортивно.
За результатами гри «Реальний студент» перемогу здобули команда економіко-правового технікуму при МАУП та команда Деснянського економіко-правового коледжу при МАУП. По закінченню гри студентів очікував неперевершений вир емоцій – святковий фестиваль. На головній сцені свята першокурсники показували свої вокальні та танцювальні таланти, акторську майстерність, грали на музичних інструментах та демонстрували акробатичні трюки. На завершення дебюту першокурсника усі поласували справжньою козацькою кашею. Ольга Коробій, Ехсан Рефагі, ТВ МАУП.